Він віддав на Зе Ес У все, що назбирав за життя. Ще на початку Великої війни Микола Шевчук передав військовим сто тисяч гривень і десять тисяч доларів. За таку щедрість президент нагородив його орденом за заслуги третього ступеня. Зараз Микола Григорович, а йому, до речі, вісімдесят три роки, і надалі планує відкладати гроші зі своєї скромної пенсії у скарбничку на відбудову нашої країни.
Місто Новодністровськ – це сто сорок кілометрів від Чернівців. Тут в одній з багатоповерхівок мешкає герой нашого часу Микола Григорович. Йому вісімдесят три. Майже все своє життя він пропрацював на будівництві Дністровського комплексного гідровузла. Каже, завжди намагався жити заощадливо, відкладав на важкі часи. І вони таки настали, коли в країну прийшла війна. Микола Григорович без вагань всі свої заощадження, а це сто тисяч гривень та десять тисяч доларів, віддав на потреби своєї країни.
Державу треба спасати. Буде держава, то й діти будуть мати роботу і будуть жити.
Готує чоловік з того, що сам виростив на городі. Пан Микола каже, на всьому намагається економити, особливо зараз. Світло вмикає лише за великої необхідності, обходиться й без тепла.
А що нам світло? Ну нема, нема. Я стараюся чимось зайнятися таким. Лежу собі там чи що. Днем нема, то я пішов з дому, то куди-небудь, то в больницю чи в магазин. От. І нормально, я відношуся, тому що це така потребність. Ну, одіваюся собі, я й навіть в кофті сплю, бо протягує плечі, то я вже в кофті так сплю. На грелку собі включив, і все, тепліше, як жінкою.
Із запорошених полиць чоловік дістає пожовклі чорнобілі фотографії. На них все його нелегке життя. Ця війна – це друга у житті Миколи Григоровича. Першу пережив дитиною.
Сам готую, пироги печу, і борщі вару, і все роблю сам. <laughs> А що, мене життя навчила? Всього. Коліна болять, душа молода, а задихаюся, а роки беру своє. Робив і в шахті, і на стройках робив, і в колгоспі робив.
Віддати всі накопичення за десятки років йому було не шкода, хотів підтримати захисників України. Микола Григорович переконаний, кожен має робити все можливе, аби підтримати нашу державу. Тільки так буде перемога. Зараз він з пенсії продовжує відкладати гроші. І не на чорний день, як колись. Тепер має іншу мету. Вся його скарбничка піде вже на відбудову нашої країни.
Буде земля, будуть люди, і люди на землі, і щоб мир був. Оце нам більше нічого не треба. А остальне ми все. Народ наш трудолюбивий. І ми все вернемо назад.
Відбудуємо.
Ті кошти, які він заощаджував на своїх рахунках в банку за всі роки, коли він працював і був уже вийшов на пенсію, то він прийняв рішення їх перерахувати на підтримку нашої армії. І президент підписав указ до нагородження. Микола Григорович, він у нас скромний, він каже, мені не потрібні ніякі нагороди, я просто сьогодні хочу, щоб ми перемогли ворога і була країна врятована.
За громадянську мужність і самовідданість, вірність українському народові пана Миколу указом президента нагороджено орденом за заслуги третього ступеня. Пенсіонер хоче передати її в Український музей перемоги у війні з Росією, котрий, переконаний, обов'язково відкриють у столиці. З Україною в серці та вірою у перемогу з Буковини Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.